Добрий день, шановне панство. Тема сьогоднішнього відео Java версія 12, клас. Подивимось, які чотири методи були додавлені до нашого класу клас або класу класів. І так, перший метод — це descriptorString. Давайте заходимо, подивимось. Ось так. І так, descriptorString – це метод, який повертає рядок дескриптора сутності. Це класу, інтерфейсу, масиву, примітивного типу або void, представлений цим об'єктом класу. Тобто ми у нашого цього примітивного типу об'єкта, там void, беремо крапка клас і викликаємо метод descriptorString. І подивимось, що нам видасть. Поїхали. Давай, давай. Молодець. Так, давайте, мабуть, трошки піднімемо. Так, спокійно. Ось так. Int буде i, integer буде велика L. І ось так Java, len, integer. Boolean буде Z, void буде V, потім string буде велика L, Java, len, string. Так, int масив у нас починається з ось таких квадратних скобок, потім i, тому що це int, як ви бачите. А якщо було б, наприклад, масив integer ів, то тут було б така дужчка, як от для string а було б написано L, Java, len і integer. Ну, а для string а, як ви бачите, ось таким ось чином. Для масиву string а. Для подвійного масиву у нас дві такі квадратних дужки. І наш тип. Map.Entry L, Java, util, map. Бачите, ось такий долар, це означає, що внутрішній клас. Тому що map всередині себе має клас entry. Він знаходиться всередині класу map. Або інтерфейс, точніше. Так. Runnable у нас буде L project, так, main, тому що він знаходиться в мене всередині. Main, потім 2 долара, лямбда, долар, 16, і пішло його значення таке цікаве в байтовій версії, 16-річній версії, треба, до речі, подивитися. Тому що він є анонімним. От таким чином він показує анонімність його. Він так зберігається в нього в пам'яті. Ну що ж, наступний метод — це componentType. І так, componentType – це метод, який повертає тип компонента цього класу, якщо він описує тип масиву, або null в іншому випадку. Запускаємо, подивимося, що у нас тут буде.
І так, це масив? Ні. Null, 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 null. Int показує, що це масив. Отже, це буде int. Якщо у нас це масив, то це у нас показує наш string. Ось він є. Якщо у нас подвійний масив, нас покаже клас, що це є масив і його тип. Для map і entry все це буде null, і для Runnable також буде null. Якщо би тут масив, наприклад, був Runnable, а не просто Runnable, ну тоді показало би тип Runnable, як в попередньому прикладі, що він є анонімним. Добре, наступний. ArrayType. ArrayType – це метод, який повертає клас для типу масиву, тип компонента, якого описаний цим класом. Давайте подивимося, як це виглядає. І так, якщо у нас int, то це буде масив від i. Якщо це integer, то це буде масив від integer. Тобто, начебто ми просто викликали descriptorString у нашого масиву. Він просто їх переводить в масив. Якщо це масив int виходить, то він каже два масива. Тобто він тут показує дескриптор масиву того, що ми йому дали. Якщо це int, то це масив int. Якщо це масив int, то це подвійний масив int. Так, і ось таким ось чином, до речі, якщо б ми зробили масив наших Runnable в попередньому прикладі, то нам би показали ось таким ось чином. Тобто він робить все, що ми йому даємо, клас якогось типу, він перетворює і показує, як би він виглядав, якщо це було би масивом. Чого я тут закоментив void? Тому що буде illegal argument exception, здається. Пам'ятаю. Illegal argument exception. Так, то він з void не може зробити масив. Ось такий от нюанс. До речі, а ну-ка, цікаво. А з класу void ти можеш зробити? О, так. Але тоді треба написати void. Ну, щоб було автентичність. Давай. А з класу void він може зробити масив ось таких ось void. Ну, тому що це типу об'єкт, тому він може. Ну, клас. А з примітиву він не може зробити масив. Йдемо далі. Describe constable. Constable. Ну що ж, describeConstable – метод, який повертає номінальний дескриптор для цього екземпляра. Тобто він насправді повертає не прямо дескриптор, а optional. Якщо його можна побудувати, або порожній необов'язковий дескриптор, якщо його неможливо побудувати. Тобто повертає optional.empty. Давайте запустимо, подивимося, як це виглядає.
І так, для int буде optional primitive class descriptor типу int. Якщо integer об'єкт, optional class descriptor типу integer. Знову, якщо primitive, буде писати primitive, якщо це void, також в нього, до речі, primitive. Якщо його зробити, мабуть, void як клас, він поверне class descriptor, а не primitive descriptor. Дивимося. Я void не поміняв знову. Ладно, class descriptor. Давайте, ладно. Автентичність. Поїхала. Так, void optional. Це клас його. String клас, звісно. Int масив — це клас. Тобто масив — це є не примітивом, насправді це є класом. Навіть якщо є це масив примітивів, це все рівно. Так, що у нас тут показує? Optional class descriptor для подвійних масивів виглядає ось так. Ну, просто, в принципі, його і передає. Map.Entry optional class descriptor map $empty, він є внутрішній, тому так. А для Runnable optional descriptor є empty. Ось таким ось чином повертає, якщо він є анонімним класом, ну або анонімним об'єктом. Отже, в 12 версії Java в нашому класі клас є 4 методи, за допомогою якого ми можемо, наприклад, повернути дескриптор, подивитися, що це у нас за клас такий, подивитись, чи є він масивом. Можемо навіть подивитись, як би він виглядав, якщо б це був би масив цього дескриптора цього типу. Або в нас є навіть такий метод, який може показати, чи є це класи звичайні, типу string, навіть примітиви int, або це є класи анонімні, локальні, лямбди і так далі, те, що він не може побудувати його дескриптор символічно, тобто він вписує його в runtime значення, як ви бачили у нашого Runnable 0x000, тобто він його не знає конкретний шлях, тому що ми його створили тут, всередині нашої програми, всередині нашого методу, і намагаємося його використовувати. Тобто прямого посилання на сам клас в нього немає. На інтерфейс Runnable в нього, до речі, був би. А ось на оці лямбда вирази, на внутрішні об'єкти, на анонімні, те, що ми створюємо всередині нашого класу, в нього прямого посилання немає. Тому він повертає дескриптор optional empty. Добре, якщо у вас є побажання розібрати щось більш поглиблене в якійсь версії Java, якусь конкретну тему, то пишіть в коментарях, спробую вам її реалізувати. А також, якщо подобається контент, то підпишіться на канал, поставте лайк і дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про нові відео.